Всім привіт! Сьогодні вихідний день. Вирішив поїхати проїхатись і разом зняти для вас відео, показати, як їде цей велосипед. Можливо, комусь буде цікаво. Цей велосипед колись був привезений з Європи. Проблема тут була з батареєю, я був знімав відео. Власник відмовився ремонтувати цю батарею, і я запропонував йому цей велосипед продати мені. Тут був невеликий пробіг, стан, в принципі, збережений. Проїхався, він мені сподобався. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Тут у нас дискові гальма спереді, взаді гідравлічні. Ось такий двигун на двісті п'ятдесят ват. Перемикачі Shimano. Все досить класно працює. Ось такий дисплейчик. Це у нас кнопка включення, це перемикання режимів. На системі ПАС він розвиває швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, потім електроніка відсікає двигун. Але по тих дорогах, де я катаюся на цьому велосипеді, цієї швидкості мені більш ніж достатньо. Тому що, поїхали, прокатаємося. Погода сьогодні супер. Світить сонечко, хмаринки є на небі. Їду зараз ось туди. Там ліс чи посадка. Там є досить круті такі підйоми. І скажу вам чесно, що важко було б мені на них виїжджати, але двигун двісті п'ятдесят ват мені допомагає, і я легенько виїжджаю. Раніше, коли був трішки молодший, такі горбаки це були для мене взагалі не проблема. Але з віком вже відчуваєш, що сил немає такі підйоми долати, просто крутячи педалі. Тому електротранспорт дає нам можливість їздити по тих дорогах, де ми їздили раніше. Не знаю, чи камера передає. Досить такий крутий підйомчик. Зараз спробую на нього виїхати. Так, зараз потрібно увімкнути нижчу передачу.
Заднє колесо пробуксовує. Так. Ось я виїхав. Трішки так задихався. Дивіться. Фу. Бачите, який тут підйом. Раніше я сюди виїжджав без двигуна. <laughs> Зараз важко. До речі, вирішив попробувати, чи не нагрівся двигун. Тому що зараз досить так жарко на дворі. Ледь тепленький. Тут, де контролер, теж ледь теплий. Так, їдемо далі. Тут така ось природа. Не знаю, чи ви чуєте, пташки співають. Коли почав їхати, побачив, що це не найменша передача. Бачите, тут у нас стоїть третя, тут перша. Получається, взаді найбільша зірка і спереді також велика зірка. Можна було ще перемкнутись на нижчу передачу. Було б взагалі легше педалі крутити. Але і так виїхав без проблем, виїжджав. Там, не знаю, чи вам було чути, заднє колесо пробуксовувало на підйомі. Тишина. Тільки чути, як пташки співають. Класно. Люблю виїжджати на природу.
Тут ще такий кайф, коли їдеш і ці маленькі гілочки тріщать під колесами. Тут є в лісі болото ще. Бачите, можна заїхати і не виїхати. Такі невеличкі підйоми. Піднімаю зараз. Двигун допомагає. Так, вимкну допомогу, тому що тут, в принципі, не потрібно. Можна їхати спокійно і насолоджуватись природою. Метелики літають.
Колись з батьком на вихідні постійно їздили в ліс, як була можливість. На форт Тараканівський їздили, гірники. Зараз катаюсь сам. Не завжди сам, іноді діти і дружина також виїжджають зі мною на прогулянки. Але в телефонах зараз сидіти прикольніше. А мені подобається виїжджати на природу. Напишіть в коментарях, як ви любите їздити на природу, на велосипеді. Можливо, автомобілем виїжджаєте. Так, тут така дорога, потрібно триматись двома руками. Тут така дорога, мало хто їздить, заросла. В принципі, видно сліди, що якийсь автомобіль тут катався. Але в основному все позаростало. Давно цією дорогою не їхав. Для прогулянок двигуна двісті п'ятдесят ват вистачає повністю. Звісно, якщо ганяти по асфальті, то я думаю, хоч хочеться там більшої швидкості, а тут, навіть якщо захочеш швидше поїхати, не дуже це получиться. Тому що такі дороги. Але все рівно класно. Я люблю так покататись. Якісь комарі кусаються. Треба звідси тікати. Ця дорога пішла в ліс чи в посадку. Так, ми зараз виїжджаємо. У нас тут поля. Кукурудза росте.
Ось таке сьогодні відео. Відео не про що, просто виїхав прокататися. Вирішив вам показати, що навіть великі підйоми легенько можна подолати, маючи електровелосипед, навіть з двигуном двісті п'ятдесят ват. Виїжджає він, в принципі, під любі горбаки. Звісно, якщо використовувати, наприклад, ручку газу, так, двісті п'ятдесят ват двигуна не вистачить. А так, на системі ПАС дозволяє легенько користуватись таким транспортом. Дивлюсь, які це великі площі. Чиєсь це поле, хтось садить і отримує кошти з цього. Бачите, як росте. Зілля взагалі немає. Я там в себе сапаю на городі, сапаю. А тут взагалі, дивіться, використання хімії і росте тільки кукурудза. Колись, пам'ятаю, сапали на тих городах, приїжджали, буряки вибирали. Зараз все техніка. Виїхали, покропили, виїхали, зібрали. І людей не треба багато. Якось так. Їду по дорозі, бачу, тут мурашки ходять по дорозі. Зробили собі тут теж таку дорогу. Погода сьогодні просто супер. Тепло, сонце ховається за хмарами, не сильно пече. Катаємося. Тут такий небезпечний спуск. Вода вимила цю дорогу. Потрібно бути обережним, щоб не влетіти в цю яму. Тому що спускаєшся, швидкість велика і можна потрапити в халепу.
Зупинився я біля поля, де ростуть ось такі квіти. На цьому буду завершувати своє відео. Це таке лайтове відео про те, як я іноді проводжу свої вихідні, катаючись на велосипеді на природі. Люблю це робити, вам рекомендую, тому що рахую, що це класно поїхати і відпочити, подихати свіжим повітрям в якомусь лісі, на полях. Я не знаю, чи тут корисно кататися, тому що це все кропиться, а на природу десь проїхатись на велосипеді, я думаю, це круто. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.